Всеблагословенний Царю всіх віків і Господи небес і землі, прийди і оселися в серцях наших, щоб у благодаті Твоїй ми завжди перебували. Духом Святим освяти нас, щоб у молитві нашій ми осягнули Твою милість і милосердя, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Ісусу, Сину Божий, помилуй нас. Ангели небесні оспівують славу Твою. Господи, та ми земні з трепетом і поклоном поклоняємося Тобі, нашому Спасителю. Ти прийшов на землю, щоб дарувати нам життя вічне, тому просимо Тебе, даруй нам світло Твоєї істини. Співаємо Тобі, Ісусе, життя наше, освіти нас. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, дорого праведна, провадь нас. Ісусе, Царю вічної слави, спаси нас. Ісусе, Божественний лікарю, зціли нас. Ісусе, Слово живе, обрадуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Бачачи Твоє милосердя і любов до всього створіння, ми з радістю оспівуємо Тебе, Господи. Ти, що зійшов на землю для нашого спасіння, обійми нас своїм божественним теплом і любов'ю. Возносимо до Тебе наші серця, взиваючи: Алілуя! Ти, що витримав усі страждання заради нас, Ісусе, явив нам приклад досконалої любові. Ми з благовінням вшановуємо Твоє святе ім'я і просимо допомоги в наших немочах. Даруй нам мудрість і силу перебувати у вірі, щоб ми могли славити Тебе такими словами. Ісусе, премудрість Божа, просвіти наш розум. Ісусе, Спасителю наш, зміцни нашу віру. Ісусе, любов безмежна, запали наші серця. Ісусе, скарбе небесний, наповни нашу душу.
Ісусе, ласкавий пастирю, провадь нас у житті. Ісусе, переможець смерті, даруй нам вічне життя. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Силою своєї любові Ти, Господи, знищив пута гріха і смерті, відкривши нам шлях до вічного життя. Тому ми, спасені Тобою, з вдячністю підносимо Тобі хвалу, співаючи Алілуя! Ти, що страждав на хресті за наші гріхи, Ісусе, явив нам приклад великої терпеливості. Навчи нас переносити всі труднощі життя з довірою до Тебе, щоб ми могли наслідувати Твоє царство серцем сповненим надії взиваємо. Ісусе, терпеливий страднику, навчи нас терпіння. Ісусе, Відкупитель наш, звільни нас від гріхів. Ісусе, довготерпеливий, допоможи нам у скорботах. Ісусе, дивний у силі своїй, зміцни нас у боротьбі. Ісусе, любов безмежна, заспокой наші серця. Ісусе, Викупителю, прости наші провини. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Від юності нашої Ти, Господи, ведеш нас по стежках правди і життя. Твоєю благодаттю підтримуєш нас у слабкості нашій. Тому, бачачи Твою невимовну доброту, ми зі смиренням оспівуємо Алілуя! Ти, що дарував нам нове життя через воду і Духа Ісуса. Прийми нас у свою святу родину, оберігай нас від спокус, напастей цього світу, щоб ми могли з вірою і надією йти по дорозі, яку Ти нам вказав, взиваючи до Тебе з любов'ю. Ісусе, наш захист і оборона, збережи нас. Ісусе, джерело життя, насити наші душі. Ісусе, дорого істини, провадь нас. Ісусе, втішителю нас, підтримай у скруті. Ісусе, світло для світу, осяй наші серця. Ісусе, доброто безмежна, прийми нас у любові. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Бачачи Твоє чудесне народження від Пречистої Діви Марії, ми прославляємо Твоє божественне смирення. Ти, що втілився для нашого спасіння, прийди і прожени з нашого серця всяку темряву, щоб ми завжди співали Тобі Алілуя. Ти, що явившись у світі, освятив його своїм святим життям. Ісусе, вчини нас світлом для інших, хай кожен наш вчинок буде свідченням Твоєї правди і любові, щоб ми могли привести інших до Тебе. Співаємо вдячністю. Ісусе, слава світу, прослав нас у вірі. Ісусе, мудросте вічна, навчи нас. Ісусе, милосердя безмежне, зціли наші рани. Ісусе, надія наша, підкріпи нас. Ісусе, Спасителю душ наших, очисти нас. Ісусе, живе Слово, навчай нас Твоїм шляхом. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Прийди до нас, Господи Ісусе Христе, як прийшов Ти до учнів своїх після Воскресіння, даруй нам мир і радість Твою, хай наші серця з'єднаються в Тобі, щоб ми завжди з любов'ю співали Алілуя. Ти, що явився учням після Воскресіння, Ісусе, утверди нас у вірі, даруй нам мудрість і силу Твою, щоб ми могли стояти твердо на камені Твоєї істини і не впасти з спокуси світу цього. Співаємо Тобі з благословінням. Ісусе, воскреслий з мертвих, дай нам життя вічне. Ісусе, переможцю смерті, зміцни нас у вірі. Ісусе, милостивий Спасителю, збережи нас у Твоїй любові. Ісусе, життя наше, веди нас до Твого Царства. Ісусе, дорогу до неба, направляй наші кроки. Ісусе, світло істини, просвіти наші душі. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що зійшов із небес, Ісусе, щоб навчити нас істинної любові, приведи нас до Твого вічного Царства. У світлі Твоєї присутності наші серця радіють, тому зі смиренням і вдячністю співаємо Тобі Алілуя. Ти, що своєю благодаттю підкріпляєш нас на кожному кроці нашого життя. Ісусе, допоможи нам залишитися вірними Твоїм заповідям, наповни наші душі миром, яким перевершує всяке розуміння, щоб ми могли з чистотою серця співати Тобі. Ісусе, наставнику вірних, навчи нас Твоєї правди. Ісусе, хранителю наших душ, оберігай нас від спокус. Ісусе, джерело благодаті, насити наші спраглі душі. Ісусе, провіднику наш, веди нас до спасіння. Ісусе, покровителю наш, захисти нас у всіх випробуваннях. Ісусе, світло небесне, просвіти наші шляхи. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що постраждав за нас, Господи, і воскрес для нашого виправдання, з'єднай нас у Твоїй святій церкві. Хай наші голоси з'єднаються в одностайній хвалі, Тобі співаючи Алілуя.
Ти, що дарував нам Духа Святого Ісуса, наповни наші серця Його силою, даруй нам благодать і витримати всі труднощі життя і залишитися вірними Твоїй волі. З покорою до Тебе, з вдячністю, з вдячністю звертаємось до Тебе. Ісусе, Подателю Духа Святого, наповни нас своєю силою. Ісусе, Спасителю наш, проведи нас до досконалості. Ісусе, Цілитель наш, зціли наші духовні рани. Ісусе, радости наша, наповни нас своєю радістю. Ісусе, захиснику наш, вбережи нас від ворогів видимих і невидимих. Ісусе, дороги правди, провадь нас до вічного життя. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що даруєш нам радість вічного життя, Ісусе, допоможи нам пройти земне життя з вірою і надією. Хай наші серця наповняться Твоєю благодаттю, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя. Ти, що своїм святим словом зміцнюєш нас у вірі, Ісусе, допоможи нам залишатися вірними свідками Твоєї правди, веди нас у всі дні нашого життя, щоб ми, виконуючи Твою волю, наслідували життя вічне. Взиваємо до Тебе з любов'ю. Ісусе, Слове Боже, просвіти наші душі. Ісусе, лікарю наш, зціли наші немочі. Ісусе, пастирю добрий, веди нас до спасіння. Ісусе, Спасителю наш, захисти нас від усього лукавого. Ісусе, життя вічне, даруй нам спокій у Твоїй присутності. Ісусе, вождю наш, допоможи нам у всіх наших починаннях. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що прийшов до нас, як агнець Божий, взявши на себе гріхи світу, Ісусе, допоможи нам наслідувати Тебе в любові й смиренні. Хай наші серця будуть переповнені вдячністю за Твоє жертовне служіння, і ми з радістю співатимемо Тебе. Алілуя! Ти, що претерпів заради нашого спасіння. Ісусе, прийми наше смирення, поклоніння і молитви, убережи нас від усякої небезпеки і спокус, щоб ми з чистим серцем служили Тобі і співали. Ісусе, Агнче Божий, помилуй нас. Ісусе, пастирю наш, веди нас до вічного життя. Ісусе, хлібе життя, насити наші душі. Ісусе, жертвою своєю визволи нас від зла. Ісусе, Спаситель світу, збережи нас у вірі. Ісусе, життя вічне, дай нам жити у Твоєму царстві. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що явив нам своє безмежне милосердя, Ісусе, прийди до наших сердець і наповни їх своєю благодаттю, даруй нам силу любити Тебе понад усе, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Ти, що розпростер свої руки на хресті, щоб обійняти весь світ. Ісусе, допоможи нам відкрити Твої серця для Твоєї любові.
Навчи нас жити за Твоїм прикладом, щоб ми завжди були вірними Твоїм заповідям. Співаємо Тобі з трепетом. Ісусе, життя наше, освяти нас своєю присутністю. Ісусе, любов безмежна, наповни наші серця Твоїм миром. Ісусе, милосердний Царю, даруй нам прощення гріхів. Ісусе, доброто безмежна, приведи нас до покаяння. Ісусе, світло істини, просвіти наші душі. Ісусе, радосте вічна, наповни нас Твоєю радістю. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що зійшов у глибини пекла, щоб визволити нас від смерті, Ісусе, підніми наші душі до життя вічного. Хай ми, прославляючи Твоє воскресіння, завжди співатимемо Тобі. Алілуя. Ти, що переміг смерть і дарував нам життя, Ісусе, допоможи нам, залишаючи вірними Твоїм заповідям до кінця нашого земного шляху. Нехай наша віра ніколи не захитається, щоб ми завжди могли оспівати Тебе з вдячністю. Ісусе, переможцю смерті, дай нам силу жити у правді. Ісусе, живий Господи, просвіти наші серця своїм світлом. Ісусе, Спасителю наш, допоможи нам у випробуваннях. Ісусе, радосте вічного життя, наповни нас своєю радістю. Ісусе, мудросте Божа, навчи нас Твоїй волі. Ісусе, світло невечірнє, осяй наші шляхи. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. О Ісус, о Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші смиренні молитви і допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі. Даруй нам благодать Твою, щоб ми могли жити у світлі любові, прославляючи Тебе вічно з піснею Алілуя. О Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші смиренні молитви і допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі. Даруй нам благодать Твою, щоб ми могли жити у світі та любов'ю, прославляючи Тебе вічно з піснею Алілуя. О Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші смиренні молитви і допоможи нам завжди залишитися вірними Тобі. Даруй нам благодать Твою, щоб ми могли жити у світлі любові, прославляючи Тебе вічно з піснею Алілуя. Ангели небесні, оспівують славу Твою, Господи, та ми земні з трепетом і поклоном поклоняємось Тобі, нашому Спасителю. Ти прийшов на землю, щоб дарувати нам життя вічне, тому просимо Тебе, даруй нам світло Твоєї істини, співаємо Тобі. Ісусе, життя наше, освіти нас. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, дорога праведна, провадь нас. Ісусе, Царю вічної слави, спаси нас. Ісусе, Божественний лікарю, зціли нас. Ісусе, Слово живе, обрадуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Всеблагодатний Царю всіх віків і Господи небес і землі, прийди і оселися в серцях наших, щоб у благодаті Твоїй ми завжди перебували. Духом Святим освяти нас, щоб у молитві нашій ми осягнули Твою милість і милосердя, тому з вірою і любов'ю взиваємо Тобі. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Боже наш, Творче Вседержителю, що в премудрості створив небо і землю, видиме і невидиме, Ти, який утримуєш усе своїм благим милостивим промислом. З вдячністю і серцем прихиляємось перед Тобою і приносимо хвалу за всі Твої благодіяння, явлені і невидимі, свідомі і несвідомі. Дякуємо Тобі, Господи, за дар життя, за милості Твої благодать, якою Ти огортаєш нас день у день. Дякуємо за всі благословення, що посилаєш нам за сім'ю, друзів і братів у Христі. Твоїм святим ім'ям освітлюється наш шлях, і Твоєю милістю ми живемо і дихаємо. Прийми, Господи, нашу подяку за Твоє незрівнянне милосердя, за зцілення від недуг, за допомогу в скорботах, за захист від усякого зла і ворога. Ми прославляємо Тебе і дякуємо за Твій захист, яким Ти охороняєш нас, наші домівки. Даруй нам, Господи, і надалі Твою благодать, щоб ми могли жити згідно з Твоїм заповідям, славлячи Твоє ім'я, дякуючи Тобі за всі Твої благодіяння. Удостой нас, щоб ми були завжди вірними Твоїй святій волі, щоб наше життя було для Тебе живою жертвою хвали і подяки, бо Ти є наш Бог, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.